Народження проекту.
Це насправді не так давно сталося, десь рік тому, я б сказала, може півтора роки тому. Я вирішила, якби це був не спонтанний момент, я до нього йшла багато років, навчаючись, писавши якісь музичні свої думки на папері і так далі. Але півтора роки тому я вирішила, що хочу розпочати свій проект і шукала для нього якийсь псевдонім. І я намагалась вкласти в це якісь езотеричні сенси або щось таке, але, чесно, я б могла щось придумати, але їх там немає. Це просто ім'я. Ось, тому що моє справжнє ім'я Марія Усенко, воно було вже зайняте, скажімо, є люди з таким іменем, які в художньому світі там брали участь в X-факторах. Якщо ти це погуглиш, то в тебе дуже багато цих імен. Ось. Тому тут була просто така практична історія. І все.
Мотивація.
Придумати, що я хочу робити музику, це була моя ідея. Ще в дитинстві я в 6 років сказала мамі, що я хочу бути піаністкою. Чомусь у нас в родині взагалі немає музикантів. У мене в хрещеної син займався музикою, і він як додатковий інструмент мав фортепіано, і, можливо, я там це почула. Це надихнуло мене. Сказати, що були якісь люди, які так, ти маєш іти робити це, таких не було. Зараз, хто мене надихає, звичайно, мене надихають якісь там майстри, професіонали своєї справи, але найдужче, напевно, мене надихають зараз люди, які мене оточують. Серед таких людей, наприклад, Женя Пугачов, ми з ним спілкуємося, дружимо ще з університету, я завжди захоплююся всім, що він робить, і для мене це така супер душевна людина, не тільки майстерна, але й душевна, і його талант, як він вміє душу вкладати в музику, мене це завжди дуже торкає. Мене безпосередньо дуже мотивують люди, з якими я зараз граю. Це там Саша Явдик. Він реально фанат того, що він робить, і його звучання, його підхід мені теж дуже близький, по-перше, а по-друге, він мене мотивує якби щось теж робити, розвиватися. І взагалі зараз хочеться там дуже багато людей зараз крутих. І коли я така не хочу нічого робити, я бачу, що вони щось роблять, така, теж треба робити. І оце от так якось працює.
Maria Lui Quintet.
Ну, в квінтеті постійними учасниками є Саша Явдик, Олександр, Стас Дяченко на басу, Ігор Войцехівський на гітарі і Женя Дубовик на клавішах. І, власне, це наш постійний склад. Але <clears throat> в міру різних обставин часто я запрошую якихось друзів долучитися, пограти, вийти на зміну, тому що зараз часи бентежні і не завжди вдається це робити нашим основним. І взагалі в цьому році хотіла більше музики записати. Дуже хотіла зробити EP, як мінімум, типу, бо альбом — це така амбіція наразі дуже велика в плані фінансів, затратності часу і таке все інше. Але хоч матеріалу у нас достатньо, в принципі, на альбом, але EP – це, напевно, така досяжна ціль. <clears throat> Ось. Звичайно, хочемо більше виступати і шукаю зараз активно ці можливості, і в тому числі за кордоном, але за кордоном зараз, як всі знають, трошки важко. <laughs>
Сучасна музика.
Дивись, судячи з того, що ти сказав, то тут нема такої гостроти питання, тому що я поясню, наприклад, я використовую там процесор, педалі, але чи ти знаєш багато вокалістів, які у нас це роблять? Ось. Тому якщо я бачу, що якийсь гітарист там чи трубач, як Деніс Еду, це роблять, і вони це приміняють до іншого інструменту, чому я не можу взяти це для свого інструменту? Це не є, що я наслідую їх, це є, що я бачу, мені це подобається, і я хочу це імплементувати якимось чином в свою творчість. Так само працює, мені здається, будь-чим. Тобто там від написання музики до якогось просування як артист і там далі, безперечно, спочатку ти маєш зрозуміти, хто ти, але нащо вигадувати те, що було вже зроблено до тебе? Ти можеш брати це як інструмент і імплементувати. Ну, тобто, те, що ти сказав, DAW, там, Cubase, Ableton, Logic, це є у там, не знаю, навіть не у музикантів, в айтішників, в купу людей стоїть на комп'ютерах, але не всі вони стають Aphex Twin. І не всі пишуть таку музику, і не всі Аман Тобім, тобто і безліч таких артистів можна назвати. Ти можеш взяти інструмент і створити щось абсолютно своє. Ось така моя думка.
Особливі люди.
Це насправді дуже цікаво, бо моїм першим педагогом, яка там повірила в мене, була це моя викладач по вокалу в музичній школі. Вона мене почула в хорі, така, і будеш співати. І я їй приносила перші свої пісні в 13 років, ще не знаючи навіть акордів, щось там писала, і вона казала: о, це дуже класно. Це була моя перша людина, яка, в принципі, окрім батьків і якоїсь близького кола, яка повірила в мене. І далі в музичному закладі для мене, напевно, це був Стас Чумаков. Це, я не знаю, чи зараз, можливо, мало вже хто про нього знає, але це дуже крутий піаніст, який виїхав з особистих причин в Ізраїль, але це була така теж і є глиба джазу українського. І саме він почув мої перші якісь уже більш такі осмислені твори, скажімо, які я почала писати в Глієра. Він мені сказав: о, так це ж типа там щось неосол, о, так це ж там модальний джаз, так це ж там лідійська концепція. Ти, до речі, про неї знаєш, і це людина, яка мені супер багато всього розказувала і надихала мене як, в першу чергу, композитора і людину, яка хотіла створювати музику. Бо для мене вокал, знову ж таки, це інструмент. Інструмент щось доносити і все. Ну, я ось так на це дивлюсь.
Саморегуляція.
Стосовно прокрастинації, то борюся, зазвичай я заставляю себе щось постійно робити. І навіть тоді, коли я вже не можу, я така, я маю щось там зробити. Але мій чоловік, він мене навчає іншому методу. Він називається «Відклади всі справи, забий і, типу, занурь себе в певний вакуум, умовно, від всього, познаходься в ньому там день, півдня, скільки тобі потрібно. Таким чином ти накопичиш більше енергії і потім будеш спроможний більше віддавати. І я насправді цьому навчаюся. В якійсь мірі мені це допомагає. Ось. Стосовно синдрому самозванця. Та як з ним боротися, не знаю. Можливо, не треба з ним боротися. Частково треба його прийняти, усвідомити, що він в тебе завжди є. Бо насправді, от ми згадували Стаса Чумакова ще там на етапі студентства, я йому задавала це питання, як коли тебе накривають у ці хвилі цього стану, як це проходити. Він мені сказав, це ніколи не закінчиться. Ти просто маєш зрозуміти, що з рівнем росту твого професіоналізму, твоєї особистості, проходити ці стани стане легше. Але Вони ніколи не перестануть бути в твоєму житті. І насправді мені ця думка здалася досить логічною, і по сей день, там вже пройшло багато років, мені вона здається живучою, має право на життя, на місце.
Отож, бліц. Поп чи джаз?
Джаз.
Вініл чи стрімінгові сервіси?
Стрімінгові сервіси.
Гори чи море?
Гори.
Брат чи сестра?
Сестра, бо є така. <laughs>
І Sennheiser чи Shure?
Шур, бо зараз купила новий мікрофон собі якраз Шур. Привіт, друзі! Це Maria Lui Quintet, і ми за крок до того, щоб взяти участь у Зігіті і ще трьох найбільших фестивалях Європи. Все, що нам потрібно, це ваша підтримка. І ми запрошуємо вас віддати свій голос за нас і нашу музику, переглянувши лайв у додатку Grassreuts.